У Тобі, Господи, я знайшов притулок, нехай ніколи не буду розчарований. Врятуй мене і визволи мене, бо Ти справедливий, вислухай мене і спаси мене. Будь для мене скелею притулку, куди я міг би завжди прийти. Подай команду спасти мене, бо Ти моя скеля і твердиня. Врятуй мене, Боже, від руки нечестивого, від руки злих і жорстоких людей, бо Ти, Всевишній Господи, був моєю надією. Я покладався на Тебе з молоду. З дня народження мого я покладався на Тебе. Ти опікувався мною вже від утроби матері моєї. Я завжди прославлятиму Тебе. Для багатьох я став наче дивовижний, але Ти є моїм надійним притулком. Уста мої прославляють Тебе, проголошують Твою славу увесь день. Не забудь про мене, коли я постаріюсь, не покинь мене, коли сили в мене не буде. Мої вороги погано відзиваються про мене, таємно змовляються ті, що хочуть убити мене. Вони кажуть: Бог покинув його, доганяйте його і схопіть, бо ніхто його не буде рятувати. Боже, не будь далеко від мене, поспіши, мій Боже, мені на поміч. Нехай презирство і ганьба охопить тих, хто бажає мені зла. А я завжди буду надіятися і все більше і більше буду прославляти Тебе. Я не можу порахувати всіх тих моментів, коли Ти мене вірно рятував від небезпеки. Я всім розкажу про Твоє добре ставлення до мене і про Твоє щоденне піклування про мене. Я оповіщу Твої величні діла, Всевишній Боже, я оповіщу справедливість Твою, лише Твою. Боже, Ти навчав мене змалку, і досі я оповідаю про чудесні діла Твої. І тепер, коли я є старий і посивів, не залиш мене, Боже, поки я не розповім про Твою силу наступному поколінню, про Твою всемогутність тим, які ще прийдуть. Твоя справедливість сягає аж до неба. Боже, Ти вчинив великі діла. Хто, Боже, є рівня Тобі? Хоч Ти дав мені зазнати багато гіркого лиха, але Ти знову відновиш моє життя, Ти знову витягнеш мене з безодні землі, Ти піднесеш славу мою і потішиш мене знову. Я прославлятиму Тебе на арфі за Твою вірність, мій Боже. Я співатиму хвалу Тобі з лірою, о святий Ізраїлю. З радості я буду вигукувати і співом прославляти Тебе за те, що Ти врятував мене. Я буду весь день розказувати іншим про Твою справедливість і доброту Твою, бо ті, що старалися заподіяти мені шкоду, є посоромлені і збентежені. Амінь.